У День пам'яті захисників України шепетівчани зібрались біля алеї героїв, аби схилити голову перед тими, хто мужньо виконував свій службовий обов'язок та поповнив ряди небесного війська. Щодня ми вшановуємо пам'ять усіх, хто захищав свою батьківщину. Під час молитви священники згадали імена кожного загиблого на війні.
Сьогоднішня дата встановлена в певний час для того, щоб ми згадували тих, хто вже скоро буде десять років, як почали захищати свою нашу батьківщину і віддавати за нас, за наше майбутнє найдорожче, що в них було, це їхнє життя.
Алея героїв поповнилася портретами ще шести загиблих захисників громади. Їх освятив отець Василь Гетьман. Після урочистостей усі поклали квіти та згадали своїх захисників. Вічна шана і світла пам'ять всім українським воїнам. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.